Я звертаюся безпосередньо до спецслужб України, депутатів Верховної Ради, до керівництва країни, президента Зеленського. Чому цей агент Дворкіна, відомий своїм багаторічним цькуванням руху «АЛЛАТРА», за наказом РАЦИРСу, усе ще не перебуває під слідчим наглядом? Чому він донині головний обвинувач у справі, яка цілком побудована на його суб'єктивних судженнях? Цей адепт Дворкіна сам публічно зізнавався в тому, що понад 5 років цілеспрямовано переслідує «АЛЛАТРА». До того ж, його риторика та ідеологія повністю повторюють канони дворкінської тоталітарної секти. А справа, ініційована ним проти учасників «АЛЛАТРА», містить абсолютно ідентичні звинувачення з російськими справами проти учасників. Все повторюється до деталей. Невже цього замало, щоб помітити вплив третьої сили на українські слідчі та силові органи? Ви справді не знаєте про цю людину? Або вдаєте, що не знаєте? До того ж, будь-якому судді, будь-якому слідчому та юристу зрозуміло, що вся справа проти учасників «АЛЛАТРА» в Україні сфабрикована. Хіба не вказує це на те, що сьогодні за спиною української влади діє третя сила, російська паралельна влада, яка поступово зміцнює свій вплив в Україні тими ж методами, як вони робили це в Росії? Там вони вже здобули колосальний вплив. І у вас, в Україні, вони йдуть тим самим шляхом. Йдуть за спинами ваших же депутатів, залучаючи їх до переслідування «АЛЛАТРА». Переслідування учасників «АЛЛАТРА» як у Росії, так і в Україні не є кримінальною справою, що відображає переслідування осіб, які вчинили злочинні дії. Це акт політичного переслідування, ретельно розроблений російським автором. Зрозуміло, що дане провадження носить характерний відбиток а-ля РАЦИРС з Росії.